Так, що у нас сьогодні по плану? Хлопці зранку вже махнули на рибалку, ще принесли карасики, втікли від мене, виходить. І ми вчора придумали собі таку історію, що треба робити нарешті вже оце, цей підігрів. Тому що без підігріва в наше оце <laughs> таке непонятно літнє якесь время взагалі погано, тому що вода за ніч остиває, за день ще не встигає, в принципі, нагріться. І виходить, що ну, ось така ось жива, типу. І виходить, що ніяк не можна ні купатися, що ми вже і не чистимо, і нічого не робимо, тому що не можна, все рівно без толку воно. І таке ми вирішили, але ж сонечко то хороше, якби булька. Сонечко хороше, що можна було б собі покупатися, якби було тепло. То ми таки вирішили, Сережка сьогодні вирішив знайти час для цієї дії. І ми вирішили, що будемо оце отут того робити, поки є якась вільна хвилинка, годинка, то ми зробимо отут підігрів. Он із тої штуки. Ну так, щоб не сильно, щоб воно так ніде, а отут десь отакого, може десь, наче як заховати його. Щоб воно.
Подивимося, ми положимо його, щоб воно у нас хоча б сюди на край йшло. Труби.
Угу. Це ж оцими трубами буде сюди воно йти.
Да.
То отак ось поставить.
Да.
Отак чик-чик, печку.
І отак поставити.
А так.
Ось тут дивись, що у нас виходить. Я просто не хочу ці труби вирізати, потім по-новому переварювати.
Це Сережка колись робив оце це у грубу вставляв.
У нас ось принцип. А в принципі. Ні. Да, а, да. Оце ось тут закидати сюди.
Угу. Ну, то так нормально. Але що ще ми ще хочемо, це ще моя така ідея була, що якщо вже буде робитися оце ця печка, вона буде вимуровуватися, да?
Да.
То треба її зробити трошки функціональнішу. Він хотів просто зробити оце саме як на підігрів басейна. А я подумала і вирішила, що класно було б ще зверху положити, ну, щоб можна було ще на ній щось варити. Ну, типу, казанка ось поставить, картошку пожарить, поняли, якусь отаку дирку <laughs> зробити.
В принципі, Железяку, думав железяку.
Щось таке.
Я лучше її вимурую. Типу, казанок.
О, да, звісно, і під сковородку, щоб воно під.
Ну, ми, бо сковорідка здорова, ми під казанок вимуруємо.
Ага.
Казанок не так. Але в принципі, що нам? У нас ось о, казанок буде ставати сюди.
Ну да. А же ж вона буде невеличка.
Да.
Точно. Але просто то прикольно, тому що поки там, допустимо, ось перед відпочинком, поки тут буде нагорять, можна і юшечку зварити, і картошку пожарити. Нам там, допустимо, юшку там поставив, на мангалі жариш шашлик, і воно одночасно в тебе все приготується.
Да.
Ну, воно треба таке. Я вважаю, що треба. І басейн нагрівся, і юшка зварилась, і шашлик. О, Боже, яка швидка гулянка може бути. <laughs> Швидко і гарно.
І це мені розірвися. І там, і тут.
<laughs> Та нічого страшного. В тебе вже імунітет.
Боже мой.
Ну, так що так, дивіться, як гарненько ось у мене тут вже покошено. Красота. Це ось його не косила, тому що треба тут ще у цій траві багато чого знайти.
Так, чи гіляк?
Да, отаку його треба
А, ні, гіляк вже немає. Я їх розкидав.
Ну, я позбирала те, що ось дитячі якісь ігрушки і все. О, але що все рівно, це чисто під деревом.
Ну, тепер мало їх, а які диви.
Є, да?
Ой, ну, які здоровенні.
А, да, диви. Ой, клас.
Воно диви.
Да. Ой, диви, красота. В минулому році вони вже опали в таке время.
Бо їх дуже багато було.
Угу, красота, диви.
Считай, що я підпирав гіляки.
Ну, дитині поїсти буде що.
Да.
Красота. Гарні, великі. В минулому році вони маленькі якісь були, менші, і вони багато дуже обпадало, дуже прям.
Ну, вона, бач, персик невеликий, він його на цього не подужав обезпечить.
Да, і дивися, ота половина змерзла, диви, там взагалі немає. Оце як ото прийшли ті морози, тут весь цвіт такий був.
А тут стояла в мене каструля із цим, із тирсою, і огонь горів.
А, ти таки ж тут продимлював.
Да,
О, то диви, то воно таки працює. А там, дивіться, а там взагалі немає, як дивно, да? Одне дерево. Одне дерево з цієї сторони, де він продимлював тоді, то і персики є. Ну, не так, да, багато, але катати тут точно не буде що, але клас.
На яблуньки, два яблука здоровенних родили, так.
Да?
Ванькові не кажу, потім вже 6, 6, 7 числа.
Хорошо, що ми загородили, то тепер ніхто не бачить, що там, то не обривають. І виногради прийнялися. Ну це комедія, це ці виногради, які я збиралась викорчовувати. Це треба зробити оце їм оцю рамку, і вони вже, я думаю, будуть жити. Ге?
Да, треба там повитягувати арматуру, повикидати.
Да.
Класно. Коротше, оте деревце вчора я не викорчовувала нормально там з ним. Ну як, ото побачила, що там оце ці є. Обкопала, правда. А, я показувала вчора, напевно. Обкопала, бо є усього ось живеньке. Можливо, прийметься.
Хороше, і те ще. Це то вроді сніжний кальвіль, да?
Отам, да. Я не... Це білий налив.
Це, значить, це білий налив, це папіровка.
Ну, це оце я. І, коротше, і за вашими рекомендаціями у коментарях. <laughs> Дякую, до речі. Така.
Да, це про те, що я мечтав завжди.
Да. За вашими рекомендаціями, я чомусь і не додумалася, що дійсно цією травою можна мульчувати. То в мене ще залишалось, то я прочитала вже пізніше той коментарій і вже віддала сусідові те, що накосила, то обкосила. О, а потім і в мене ще в корзинки ще залишилося. І я почала отамогону клубніку мульчувати. Так прикольно, думаю, чого це я то якось не додумалася, <laughs> що траву можна оцю скошену дійсно на мульчування. Отакий огородник. Так, тут я ще кусочок цей шматочок цієї. Серйонь, як ця штука чорна називається? Мені вже стидно.
Агроволокно.
Агроволокно. Все. Може, запам'ятаю. Я його постійно чую і постійно забуваю, наче вилітає з голови. Ще не їздила, ще не купляла сьогодні вже, напевно, буду їхати, як він вимурує, бо треба насоса ж туди, в ту печку. То поїду по насоса, то якраз і куплю оце сюди. І будемо вже гойдалку <clears throat> забирати звідти, бо ж треба вже там вирівнювати, все ж таки дочекаємось того ж екскаватора. То хочу ось тут отакого привести в норму. Подивіться, скільки железяча вирила. Оце з чудова, оце я повиривала, оце все. Ключа якогось усього. Тоже. Ну, коротше, оце, що виривала, все сюди скидала. То гойдалку перетягнемо сюди, поки поставимо, а тоді будемо вже дивитися, куди її будемо ставити. <clears throat> Бо там вона мені там треба планувати, вірьовочки натягувати. В цьому році геть маленькі грушки.
А вони з цього. Як воно? Тля мене напала сильно.
А, да? Ну геть, то обично такі величезні.
Куди які листочки?
Да.
Крупиві.
Да. Бо це зазвичай геть величезні, величезні. Та в цьому році взагалі з цією врожайністю. Тут взагалі немає. Дивіться, в минулому році скільки було яблук, в цьому році взагалі немає.
І абрикоса тоді померзла, жодної абрикосинки не було. Ну, таке отут і морози дали нам трохи. І ось його теж не знаю, що це, ніяк не можемо. Воно ніколи ще нічого не родило, але ми постійно його рятуємо, але не зрозуміло. Так, красотка. Що ти там на рибалці? Як там було діла? Прокидаюся, а їх нікого нема, <laughs> бо вони на рибалці, да? Йо, мій нос. Так, потроху приміряємо, Сережка воного уже жесть там щось там міряє, коротше, вже щось там накопав трохи.
Я думаю, на землю жесть на жесть поставити його.
То да. Да. Ні, так буде нормально. О, поїхала, купила собі лопатку. Це ж для тієї клумби, щоб спокійно можна було рити, маленьку таку треба. Це ось його помідори щось там почали потроху, типу листки чорніють, типу фітофтора і нехватка кальцію, напевно, ну щось таке. А во, насос. Насос і отакі всякі хомутики. Це для тієї пічки. Сережка вже, дивлюсь, ходить із кальмою, то, напевно, вже щось там мурує, ще не бачила. Ну і оцей шматок, який мені не вистачило. Все. Да. Щось колотить уже. А то ти вже кирпичиків натягав і все?
Да.
Нічого собі. Молодець.
Ми ж не катаємося.
Та ж да. Це точно.
Як некоторі.
Да, по всім магазинах мене послав.
Нікуди я тебе не посилав.
Посилав.
Не надо. Не надо.
Ага, це на два ряда ти будеш мурувати, щоб його ставити.
Да.
Ага.
Два ряда підніму. А потім собі даже ці таку кирпич.
Угу.
Там яка разниця.
Ні, треба таку.
Як? Так скоріше буде.
То так краще.
Треба ще розширяти.
На кухонні справи. Дивіться, зафарширувала картошечку. Навіть в мене був такий шматочок, то я зверху зафарширувала, а так то всередині потім покажу. Уха у мене із карасів отих величезних вариться. І знову смажу оті самі найшвидші котлетки, тому що у мене залишився фарш від картоплі і вийшло ось такі величезні 4 котлетки. І тому, якби, напевно, той рецепт, який я тоді показувала, пробувала, не був хороший, зараз би їх би не смажила. Всередині з сиром і без нічого. А поки я там готую ці півдня своїх, що ти тут
Ліплю.
ліпиш? О, <laughs> жарко, да?
Свої ці. Ні.
Ну, а як ти думаєш, коло печки буде холодно?
Прикольно. Я думаю, ні.
Ну,
Думаю, нормально якраз тобі тут. У мене там теж не дуже.
тепленько буде.
<laughs> Але я вже, слава Богу, все поставила, все просто вариться.
Я теж все поставив, осталось тільки обмурувати.
<laughs> Ні, я все вже зробила. Уху вже зварила, зараз укропчику нарву.
Ну, діло.
І котлетки зараз підсмажую з остатків. І картошку фаршировану. Коротше,
А так, взагалі їсти нема нічого.
<laughs> да-да. Все, хорошо. Власне, наш обід. Котлетки. І з сиром, оті, що без нічого. <laughs> Картошечка ось фарширована, ще навіть одну отак зафарширувала, в мене залишилося, то я її.
Як перець?
Карасики оці варені гарні. І, ну, я буду картошку чисто і карасики їсти. І отака уха ось, отака класна, навариста, довго варилася. Дуже смачно. Все, смачного. Ник, ходімо збирати якийсь врожай. Пошли. А, то ти ще передінься? Я вже корзинку взяла. Що?
Ви помідори, а гнилі будете зривати і викидати.
Да. Добре. А, ти ж їх кропить будеш. Так. Що в нас папулька тут уже зробив? О, уже практично лежаночка. Зараз беремо. Потім піду дороблю, вже докладу. Цей. Булька, тікай. А тоді вже будемо в хаті, то тоді вже буду катати сьогодні масово закрутки. Асорті буду робити сьогодні. Я в минулому році робила <clears throat> асорті. Таке воно обалденне, це взагалі без заморочок, по-швидкому. Там не треба ні стерилізувати, нічого. Я в минулому році зробила щось там 6, по-моєму, баночок на пробу, тому що думаю, хто його знає, <clears throat> ну, чи воно позриває, чи ні. І воно нічого не позривало, дуже класне, дуже швидке, дуже всім нам сподобалося. То зараз ось вже патісони вибрала, кабачки вибрала. Ну, ще я думаю, що кабачків тут ще, напевно, купа. Помідорчики, бо Сережка вже ж хоче покропити, бо вони заболіли. І огірочки. Так, патісони. Ви знаєте, ніколи не садила патісони, а це вже саджу другий рік, тому що вони дуже сильно Ваньки зайшли прям. Та, в принципі, і нам. О, і ще є. Вибираєш, вибираєш, а вони все рівно десь та є. Дуже зайшли вони, тому ми їх і катаємо.
Отакі вже великі кабачки, то на ікру візьму. Буду робити. Ого, якесько величезного побачила. Ого, нічого собі заховався. Серединки десь. О. Помідорок там дивлюся геть капельку, але таке хоч декілька штук зберу. Та й буде. Огірочки. Отакі б якби маленькі всі були, було б класно. Ой, якось я. А, вони ще маленькі, воно ростуть. Якось я думала, що я їх так посадила, наче сильно широко. А ні, на наступний рік геть будуть ще ширше. Оце так зручно, оце оці сітки, щоб воно плилося. Але те, що відстань між ними маленька, то поганенько. І що там таке? Ух ти! Як він довго цього чекав.
Таких червоних помідорів.
<laughs> Да, так, огірочків трошки, патісончиків.
Трохи. А от помідорчики.
Що в погрібі. Да, і зараз помідорчики.
А по цих огірків в погребі там відро.
Да. В погрібі є. І такі гарні помідори. І оце таке оце зробилося. Ну, нічого, я там все взяла, все, що треба. То думаю, що будемо рятувати якось. Дай Бог, ну дасть. Раз ти так попросив, значить дасть.
О, там вообще.
М?
Інтересно, хто ви?
<laughs> Не ти. Все, урожайчик зібрали.
Красота.
Да, там ще в погрібі головне не забудь. А в тебе вже прям ця лежаночка. <laughs> Буде в нас зимою, то у всіх чани, а в нас буде басейн. <laughs> Басейн, да. Натопимо і будемо чан <laughs> процягувати, провіряти. Залізем собі в кипящу воду. І буде все гарно дуже.
Помощник, іди.
Ох, а ці помощники. Це вообще.
Так, все, це позбирала. Зараз піду докрию, поки світло ще, цю свою клумбу тут, а доношу туди цегли. А тоді вже вечором, трошки пізніше, то вже займуся цими закрутками. Що це за хитре кошеня? Ті двоє бігають, десь там репетують, а ти собі сидиш тут тихенько. Карамелькина дитинка. Така красива. Це взагалі красива. Ми таки з Івасиком робимо закруточки. Оце ж це асорті. Так воно нам дуже сподобалось в минулому році. В нас тут і патісони, і кабачки, цибуля, помідори, огірки різні всякі. Зараз залили кип'ятком, будемо чекати 15 хвилин, щоб вони у нас постояли. Потім будемо зливати і робити маринад. Так, у нас вже геть вечір, то я все-таки зайнялася цими закрутками, як бачите, думаю, все-таки закатаю, бо треба з ним справитися. І в нас ось дивіться, яка вже пічка є. Прикольно. Ой, класно. Слухай. Мені найбільше подобається оце ось оце. <laughs> Я...
Перештукатуримо.
Так, звісно, я її взагалі обдекорую. Я займуся сама цим декоруванням, так що ти до неї не лізь. І все. І тепер завтра ти будеш щось тут варити ще.
Да, треба ж цього насоса варитися. Нам треба ще буде цю трубу додати, щоб доставало до цього, до центральної труби на подачу.
Ага, понятно.
Ну, побачимо, я ще трубу додати.
Ага. Зрозуміло. Ну, це отлично.
Ну, основне зроблено.
Та, да, звісно. Я її оброблю так, що вона тут буде прямо як елемент декору.
Там дивись, небагато. 12 відр розтвору.
Та да.
Дві бетономішалки.
Мороки ж, ну що ж. Зато тепер тут ось його спокійненько, поки буде в нас гріться басейн, то тут буде жаритися картошка, або вариться юшка, або ще щось. Ти, до речі, в цьому році нам ще куліша цього не готовив.
Ну, так
А того такого, якого ти нам в минулому році готовив.
Да.
Ага.
Та й в інстаграмі є?
Нема. <laughs> Рецепта нема. Ні, ну десь на Ютубі, до речі, є.
Да?
Угу. Ну, це ось на тому, на мамі на всі руки, по-моєму.
Це я помню, експериментував.
Да, таке вкусне. Отак, все. Тепер ще посеред двору, кажеться, печка, але її тут навіть видно не буде. Це я вам гарантую.
А я таки зараз ось розберусь з тими закрутками. Бо такі ремонти ремонтами, клумби клумбами, а зимою зима їсти попросе, знаєте.
А зимою покупався собі, та треба поїсти пішов.
Да, зимою зима їсти попросе, то треба, значить, оце зараз ось, як воно вже все зібралося отак вкупу, то все зараз і зроблю. Ну, зараз вийшло 9 баночок оцього асорті, оцих півторачок. А ще, правда, огірки є, кабачки є. Я кабачкову ікру хочу зробити. Якщо вистачить там кабачків, то зроблю. І огірочків трошки ще. Ну, щось іще позакручую.
Кабачків. Ти тільки з хати вийде свисни, кабачків тобі наносять сусіди.
Огірків, слухай. Огірків, слухай, в мене ще з минулого року, считай, скільки оцих закислених.
Солених, та, мабуть, ще банок із 6 чи 7.
Угу. 10.
10?
Звісно, там ще прям повністю отакого все завалене.
Зараз головне маринованих.
Ну да, зараз маринований хат. Ну все, жду воно, поки закипає мій маринад. Зараз бистренько кави поп'ю. Ти зробив, да, Серьо?
Ні, тільки чайничок.
А, тільки поставив, то може вже і закипів. Та й буду докручувати. Які красавчики. Так, а зараз будемо вакуумірувати. О, ти сімочки їсиш, і я хочу. Але будемо вакуумірувати аличу. Все, вечір закінчується. Точніше, не вечір, а вже годин 11 ночі. Оцею аличою <laughs> завакуумірувала її поки що, а наступну якусь закатаємо. Коротше, багато вийшло, і величезний такий, і з м'ятою. Це я її зразу з м'ятою, щоб потім можна було взимку витягнути і зразу вже зварити, типу, компот з м'ятою. Мохіто таке якесь. Уже точно 11, <laughs> дивлюся. Ще за це заморожу кабачки. Вони такі прикольненькі, тут вони без бубочок, якийсь такий сорт класний, що навіть коли вони отакі вже великі, то в них там бубочок, в принципі, немає. Прикольно. І ще в мене залишилися воно сосиски, які просто пропадуть в холодильнику. То я їх теж завулканізувала прямо оце в цьому. Ну, тут не сильно так просто, типу, бо все рівно пропадуть.